За підтримки колег з Фінського метеорологічного інституту. Саме в цьому напрямку, ось цей останній пункт, проводиться зараз дуже активна робота. Ви собі просто не уявляєте, наскільки вона колосальна. Вона розпочалася ще з двадцять другого року. Велике спасибі нашим фінським колегам, що ви розумієте, початок двадцять другого року, це був січень, коли запустився цей проєкт. А в лютому вже були повномасштабне вторгнення, але фінські колеги не те, що не згорнули проєкт, вони навпаки посилили свою підтримку, не побоялися нічого. Тобто цей проєкт був, є, він реалізується зараз ось до двадцять п'ятого року. І це саме проєкт по модернізації, по оновленню гідрометслужби, і його фінальні продукти будуть якраз такі спеціалізовані платформи, тобто це наш сайт, по-перше, буде модернізуватися у відповідності до сучасних вимог, і плюс мобільний додаток. Тому я зараз хочу запросити до слова Анни і Мати, Матті з гідрометеорологічного центру Фінляндії. Вони розкажуть про сам проєкт, як він розпочинався, в чому полягає його основна ціль і ну, трошечки як проходила ця співпраця впродовж останніх кількох років.
Good afternoon also on my behalf, or our behalf.
Доброго дня. Ще раз, вже від імені, від нашого імені, хочемо сказати, що ми дуже раді за організацію цього важливого семінару.
Uh, I'm very glad uh, that you have organized this important event, that you have in also invited F M I uh, to this event. Uh, my name is Matti and I work as a, a head of uh, international projects in, in the Finnish Meteorological Institute.
І мене звати Матті, і я є головою міжнародних проєктів в Інституті метеорології Фінляндії.
And I will just briefly uh, explain to you a little bit uh, on, on F M I in general and, and more on our international activities, and Hannele will then tell you more about the uh, ongoing project in Ukraine.
І я коротко поясню е, деталі нашого проєкту і міжнародних, е, е, з міжнародної співпраці, які наш інститут втілює, і в чим, е, в чому полягає проєкт саме в Україні.
Perfect. Oh, perfect. Okay. Everyone got the
Отже, всі вже е, мають навушники.
uh, headphones. Okay, I will continue. Um, so I will brief you quickly, very shortly on F M I in general.
Я буду продовжувати. Коротко про е, нашу міжнародну програму співпраці.
So basically what F M I is, uh, we are the so-called sister institute for Ukrainian Hydrometeorological Center.
Ми, а, і наш інститут, і ми, якби, ми є національною урядовою метеорологічною службою Фінляндії, і ми маємо майже ті ж самі обов'язки, що і Укргідрометцентр.
So we are the national governmental meteorological service of Finland. Uh, basically, we have quite similar operational responsibilities in Finland. We provide services on weather, climate, early warnings, uh, air quality, uh, even space and, and, and ocean forecast.
Ми надаємо інформацію про прогноз погоди, попередження про надзвичайні погодні умови і ситуації, але також, окрім цього, є, що ми працюємо всередині країни, ми також активно працюємо на, з міжнародним, в області міжнародної співпраці.
But in addition to the, uh, operational services that we do in Finland, we have been, during the recent decades, been quite active in International development, uh, which is probably also the reason why we are here today. Uh, so basically, uh, in the international development projects, we uh, export all this operational know-how, expertise, and even some systems and, and software uh, into uh, the beneficiary countries in order to uh, develop our sister institutes' capacity to provide better services in their respective countries.
На, а, в рамках міжнародних а, проєктів а, співпраці ми передаємо наші а, напрацювання, і в тому числі в рамках а, а, того, щоб ми ділимося нашим програмним забезпеченням для того, щоб в відповідних країнах надавались кращі послуги, з, які стосуються
Of course, our activities are uh, in practice quite technical. Uh, development of observation networks, uh, installation of new observation stations, uh, development of early warning forecast services, installation of production systems, and, and, and so on.
повідомлення про погодні явища. Ми працюємо в напрямку встановлення метеорологічних станцій, станцій, впровадження метеорологічних програм, і, але всі ці технічні
But uh, all in all, all technical activities are basically futile unless they are reflected or shown uh, as an improved services to the beneficiary countries, the general public and other end users and, and, and stakeholders.
роботи, вони взаємопов'язуються з тим, щоб покращити якість надання метеорологічних послуг кінцевим користувачам в тій чи іншій країні.
So uh, in the viewpoint of us and, and in the viewpoint of our project, of course, the media and journalists are one of the key stakeholders and partners in, in project implementation, because you are in the key role, uh, in one of the key roles to deliver the weather uh, early warning climate information to the general public in our uh, uh, in the beneficiary countries and also here, obviously.
З точки, в, з точки і в рамках проєктів, як правило, ЗМІ є одним із таких отримувачів інформації, оскільки ви, ваша роль в поширенні інформації про небезпечні явища, вони завжди є важливою.
So, but now I give the floor to Project Manager Anneli, who will brief you about the uh, ongoing project.
І зараз я хочу передати а, слово Анни, яка є проектним менеджером нашого поточного проекту в Україні.
Thank you very much.
Дякую, Матте.
Dear audience,
Шановні слухачі,
so, uh, I represent Finnish Meteorological Institute, and uh, we have been working uh, almost three years uh, with the Ukrainian Hydrometeorological uh, Center uh, to develop uh, the weather services and uh, service provision to Ukrainian citizens and uh, Ukrainian stakeholders.
я представляю Фінський метеорологічний інститут, і ми вже майже три роки працюємо з Укргідрометцентром. І для того, щоб покращувати сервіси з надання метеорологічної інформації громадянам України та
One of the most uh, important uh, stakeholder being, of course, uh, in this current phase.
іншим зацікавленим сторонам, в основному основним споживачем цієї інформації є також Д С Н С, і
So development cooperation with Meteorological Agency uh, in project. So uh, how this collaboration? So uh, we have funding from Ministry of Foreign Affairs uh, of Finland uh, to work for years.
це співпраця фінансується Міністерством зовнішніх справ Фінляндії.
And this is the first phase. Uh, everybody understands that uh, uh, we need to modernize pretty much the whole value, uh, value chain for weather service, whole life now.
І зараз у нас відбувається перша фаза проекту, і коли ми говоримо про модернізацію цих послуг, дуже часто
And uh, we are, of course, looking forward to have the follow-up project uh, Only
декількох років не вистачає для того, щоб повністю закінчити зміни, які заплановано.
But in a nutshell, we want to develop
І ми плануємо, що цей проект буде продовжуватись.
better weather service provision on a national level by improving
Ми, наше завдання – це поліпшити якість надання послуг Укргідрометцентром на національному рівні, а також по покращити обмін інформацією між з європейськими організаціями для Укргідрометцентру, не лише з Фінляндією, але й з іншими метеорологічними службами в Європі.
data and information exchange not just explain in this presentation maybe just a couple of the main major adaptation steps
В цій презентації ми окреслимо лише декілька найбільш головних покращень, над якими ми працювали останні три роки.
Uh, so, uh, of course, we always have to understand that why uh, we are doing
Звичайно, завжди потрібно розуміти, навіщо ми здійснюємо зміни. Ми це робимо не просто задля того, лише для себе, а ми робимо це для того, щоб кінцеві користувачі отримали якусь додаткову вигоду. В основному ми говоримо про ті служби, які реагують на якісь надзвичайні ситуації, і їм потрібно ранній доступ до метеорологічної інформації для того, щоб вони вміли завчасно реагувати на такі події.
In addition uh, to the service, to improve the service provision, uh, of course, uh, uh, Ukraine uh, notice
І на, крім того, що ми надаємо послуги в цьому напрямку, наша мета полягає в тому, щоб уряд України
efforts that the center has made uh, in cooperation Finnish
також міг
addition uh, the other European organizations who are now
відзначити ті зусилля, які докладає Укргідрометцентр для того, щоб покращити свої надання своїх послуг.
So, uh, like I said, that uh, the value, uh, value chain of giving uh, weather services
Отже, цінність надання
uh, the baseline uh, weather services for made
вчасної і повної метеорологічної інформації є надзвичайно важливою, і особливо, коли ми говоримо про
uh, weather observations are made by human.
служби, які відповідають за ліквідацію надзвичайних ситуацій.
Uh, maybe today uh, such frequency, uh, maybe too little uh, forecast model or for audience to understand uh, hours about the weather and hours on the weather.
І, можливо, ну, зараз, можливо, мало хто задумається, наскільки часто в нашому житті важливою є отримати правильно, правильний прогноз погоди на найближчі, принаймні, п'ять-десять днів.
In this project,
І а, а, ми для цього ми зосередились на встановленні по всій Україні автоматичних метеорологічних станцій, для того, щоб вони передавали в автоматичному режимі найбільш точну інформацію.
automated weather stations, which are now uh, of course, uh, when you such an and reduced uh, you have
І як особливо, але коли ми впроваджуємо такі нові технології, які раніше не використовувались країни, а важливо також переконатися, що у нас є достатній обсяг підготовлених працівників, які готові працювати з цими е, інструментами та даними, які ми отримуємо з цих інструментів. І е, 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 зараз, е, зараз разом з Укргідрометцентром е, ми е, е, аналізуємо, е, наскільки е, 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 нам потрібно інвестувати в оновлення цієї інфраструктури в Україні, особливо інвестувати в відновлення пошкодженої інфраструктури через воєнні дії. А також це фотографія з обсерваторії, яка знаходиться в Києві, де ми встановили перші наші автоматичні датчики стеження за погодою. І а, не, е, нещодавно ми почали а, отримувати дані з цих, від цих датчиків. Другий а, напрям нашого, нашої співпраці з модернізації інфраструктури – це е, впровадження програмного забезпечення для прогнозів погоди, який е, називається SmartMet. Його, він е, був розроблений Фінським інститутом метеорології, і зараз ми ним користуємося е, в Фінляндії. Це е, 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 використання цього програмного забезпечення повністю змінило підхід до роботи з підготовки прогнозів погоди в Укргідрометцентрі. Мож, і, можливо, ви вже дещо знайомі з якимись професійними системами підготовки метеорологічних прогнозів, але цей інструмент дозволяє значно розширити на кількість інструментів, які можуть спеціалісти використовувати, і виробляти ті продукти метеорологічні, які потребують різні споживачі в, на рівному різній складності. І е, зараз ми вже частково впровадили це програмне забезпечення на рівні Укргідрометцентру і тестуємо уже те, як ці дані можуть бути інтегровані в мобільні додатки які, гідрометцентру, які будуть, плануємо скоро запускати. Також ми сподіваємось, не сподіваємося, але знаємо, що Ці інструменти, ці програмне забезпечення буде використовуватись для покращення комунікації між Д С Н С, Гідрометцентром та Укргідрометцентром і дозволить видавати інші метеорологічні продукти для... І ми говоримо не про можливість комунікації не лише з держустановами, але й також з ЗМІ. І, можливо, може бути розроблений якийсь варіант пакету документів, які будуть доступні для представників ЗМІ і якими ви можете, зможете користуватися в майбутньому з офіційного джерела, як Укргідрометцентру. І е, е, у вас, у, у колег з Укргідрометцентру будуть дуже е, багато нових можливостей е, відповідати на запити ЗМІ е, в плані надання інформації про метеорологічні умови. Коли ми е, запроваджуємо якісь нові технології, інструменти, програмне забезпечення, головне – це е, підготувати спеціалістів, які знатимуть, як використовувати ці інструменти на, в повному, в повній мірі. І е, цим якраз ми займалися останні три роки, щоб ми, коли ми е, е, проводили навчання з спеціалістами Укргідрометцентру з використання цих інструментів і
Як ми будемо забезпечувати сталість цих знань в гідрометцентрах? Вони призначили майстер-тренерів, які будуть піклуватися вже про внутрішнє навчання своїх колег. Отже, вони будуть побудували вже знання до такого рівня, як синоптиків, щоб використовувати ці інструменти, і вони вже навчають тепер своїх колег. І, звичайно ж, навчання потім оцінюється шляхом методів оцінки, дуже подібними, які ми застосовуємо до синоптиків в себе вдома в Фінляндії.
Yeah, so uh, in a nutshell, uh, this is uh, uh, the huge steps
Отже, коротко, це ті кроки щодо модернізації, які ми вжили
with Hydromet Center, and uh, there are a lot of other topics chain that uh, we but we have modernization plans topics
з гідрометцентрами. Є дуже багато тем у ланцюжку доданої вартості. Ми, у нас є також плани модернізації, щоб охопити ті теми, які ми ще не охоплюємо, і намагаємося їх так само охоплювати одночасно.
try to improve
Ми почали з основного і потім будемо займатися цією працею
less, uh, less major, major
уже, уже менш важливими темами пізніше.